Fashion News. Style. Designers. Прет-а-порте. Haute couture. Хроніки моди.
Казкові пейзажі, гостинна Грузія та модні вечірки в компанії Celebrities. Що ще потрібно, аби казково провести цей вечір? Наш відпочинок на модному курорті Батумі триває. Хроніки моди та Ukrainian Fashion Games знову підготували для вас сюрпризи.
Кого з відомих моделей та співачок хроніки моди зустріли в Грузії? Яке враження справив на дизайнерів та моделей грузинський дизайнер Автанділ? Елегантність та жіночний шик від учасниць українського тижня моди дуету Земскова Ворожбит. Та найкращі кадри із зіркових афтепаті. Дочекайтеся, як розважаються українські зірки та еліта Грузії.
Хроніки моди.
Найближчі кілька днів грузинський курорт не просто перлина моди, а ще й модна столиця. Тут же представили свої колекції Наталія Анрі, Анастасія Іванова та Олексій Залевський. Але про це згодом. Зараз як поєднують моду та відпочинок українські селебритіс.
Хроніки моди.
Подорожі казковою Грузією – найкращий спосіб відволіктися від роботи та вдосталь відпочити. Принаймні в цьому переконані активні українські дизайнери. Поки моделі готуються до останніх фешн-шоу, майстри ексклюзивного одягу насолоджуються контрастною красою Грузії.
Отключились от всего, и я надеюсь, это даст э, следующей коллекции какой-то импульс, потому что просто сейчас чистота внутри, м, в хорошем смысле пустота, как с нового листа можно что-то начинать.
Да, столько вдохновения, такие цвета.
Мы ездим по городам, смотрим культуру раз, разных городов, вот такое. На пляже мы не отдыхаем.
У мене, мабуть, занадто активний спосіб життя, в принципі. Я дуже люблю полежати і почитати книжку, і поїсти фруктів, щоб мене ніхто не чіпав. Але, по-перше, в новій країні це робити, ну, безглуздо, тому що треба зрозуміти цю країну, хоча б трошечки її відчути. А по-друге, я тут з сім'єю, я зараз вигулюю свого онука.
Натомість є такі, кому до смаку не тільки архітектурні пам'ятки, а й більш дикий відпочинок. Адже Грузія славиться не тільки морем, а й неперевершеними гірськими пейзажами.
Я взагалі вважаю, що туристи поділяються на дві групи. От перша група насолоджується тим, що створила людина, архітектурою, картинами, музеями, там, музичними концертами. Інші туристи, вони е, там полюють за тим, що створила природа. От сьогодні була якраз для другої, для другої групи, для другої категорії туристів прекрасний просто час, тому що ми бачили гарну природу, ми бачили водоспад дуже красивий. Ну, якщо чесно, я, я, я до першої, тому що я все-таки більше по музеях, по архітектурних якихось спадщинах і так далі. Але я Отримала свою сатисфакцію, тому що я бачила дванадцяте століття міст, який побудований ще за цариці Тамари.
Ніколи не був у глибині е, Грузії, тільки на узбережжі і в містах. А виявляється, вона абсолютно і- інакша там з цими гірськими річками, водоспадом. Ну, може, хтось і бачив там в Ісландії, не знаю, хтось може був і на Ніагарі. Ну, для мене на сьогодні це найбільший водоспад, який я бачу.
Любое растение, любая травочка, она дает очень много энергии. Здорово, что мы здесь, здорово, что, в общем-то, взяли эти силы, которые дает и горы, и вода, и все то, что мы здесь видим.
До речі, до води небайдужий іще один дизайнер Олексій Залевський. Приміром, кутюр'є вразила подорож до водоспаду. А ще Олексій першим з українців відкрив морський сезон у Батумі. Дизайнери не злякали навіть плюс шістнадцять за Цельсієм.
Я первый, кто, когда мы только прилетели, пошел в бассейн. Я просто водоплавающее животное. Я не загорающий, я водоплавающий. Поэтому мне главное, чтобы вода была. А температура не важна.
Дивіться за мить все, що треба знати про відомі та дуже модні серед туристів грузинські страви. Знайте, модниці, дотримуватися дієти у Грузії вкрай важко. Навіть наші селебрітіс, дизайнери та надзвичайно стрункі манекениці не встояли перед смачнющими ласощами.
Грузинська кухня — це дуже важко. Ще слава Богу, що це ми самі їмо, а не з грузинами. Знаєте, бо коли грузин тебе веде в ресторан, вам меню в руки не дають. Він там бере, ну, каже, да ми взагалі шашлик зайшли поїсти. Він такий, а, генацвалі. І шашлик.
Вот здесь именно вот та настоящая природная Грузия, вот гостеприимство. Не успел отойти, вот мне тут рог налили. Поэтому Грузия forever.
Когда вы покупаете Грузию, вы покупаете больше, чем перелет, трансфер и отель. Вы покупаете некую атмосферу, которую невозможно забронировать заранее. Это гостеприимство можно почувствовать, только приехав в Грузию, сев в обычный ресторанчик.
А поки наші дизайнери та гості проекту Ukrainian Fashion Games смакують прохолодні напої, хроніки помітили знайомі обличчя. Помилуватися красою Кавказьких гір приїхали й українська модель Маша Жулай та співачка Жаклін.
Мы приехали сюда на экскурсию, потому что мы уже улетаем через час. Вчера был концерт, и все уже такие очень хотят домой, а, вот. А я очень хотела посмотреть и горы. Все-таки был в Грузии и не увидел там самое что-то, да? Горную реку, это стерлядь живая, это рыбка, которую только что словили и приготовили. Просто волшебно. Поэтому вот эта встреча – это реально судьба.
Ой, ну вы представляете, встретить канал эм один на, <laughs> в горах, <laughs> в грузинских горах в Батуми. Честно говоря, это самое неожиданное, что могло, наверное, произойти. Хорошо проводим время, потому что а, дегустация вин всегда приятно, <laughs> белых вин в жару.
Половину моделей знаю, вас увидела, как будто дома.
За мить гості проекту одягнуть свої найкращі сукні та вийдуть до розкішного басейну на перегляд фешн-шоу від грузинського дизайнера Автанділа та українського дуету «Земськова ворожбит».
Хроніки моди.
Сьогодні я познайомлю вас з найвідомішим грузинським кутюр'є. Ім'я Автанділ відоме далеко за межами Грузії. Цей дизайнер не раз представляв свої колекції у Москві та Києві. І, звичайно, він не міг пропустити вечірки на узбережжі Батумі.
Хроніки моди.
Ім'я Автанділ відоме багатьом прихильницям моди. Майстер вишуканих вбрань одягає значну частину не тільки грузинського, а й, між іншим, українського та європейського бомонду. Тож не дивно, що дизайнеру випала честь відкривати другий день показів Ukrainian Fashion Games. На відміну від багатьох українських кутюр'є, цей дизайнер вирішив зробити акцент на брючні костюми. Вздовж басейну моделі крокували у яскравих брюках із помаранчевого чи рожевого шовку, поєднувати які варто з приталеними жакетами та босоніжками на високих підборах. Такий собі урбаністичний шик від Автанділа.
Дуже, дуже сподобалось, надзвичайний крій, надзвичайні кольори, е, дуже гарна музика, яка так е, дала гарний початок, гарний, гарний старт е, сьогоднішньому дню українського, українських Fashion Games.
Потрапив до колекції must-have літнього сезону – стильний комбінезон. До того ж, Автанділ радить модницям звертати увагу саме на широкі моделі і не забувайте розбавляти однотонні комбінезони яскравими деталями, аксесуарами чи принтами.
Наши клиенты, они, ну, очень любят одеваться, и они любят цветы. Так что это пляжная коллекция. Э, и, и летом вы увидите здесь разноцветных девочек.
Будьте певні, кожна з таких моделей чудово пасуватиме українським красуням.
Они более сексуально одеваются, чем, допустим, грузинские девочки. А особенно вот в клубах. Они любят более такую клевую, ну, одежду, которая показывает женщину максимально. Ну, они могут себе это позволить, потому что, потому что у вас ваши женщины очень породистые. Так что... <laughs>
Колекції Автанділа настільки популярні, що незабаром він планує втілити іще один масштабний проект. Дизайнер хоче започаткувати масове виробництво шикарного вбрання. Тож модницям не доведеться стояти в черзі за вишуканими сукнями.
Вы знаете, мы м, очень долго участвуем на украинской неделе моды и м, успешно, я бы <laughs> сказал. У нас клубный вариант, у нас очень много клиентов, и мы специально как бы для них работаем. Отдельно в магазине мы не продаемся, но сейчас уже появились э, в нашем французском э, а, шоуруме э, украинские байеры. Я надеюсь, мы будем с ними сотрудничать. Мы работаем м, вообще-то в Париже, и э, все заказы идут э, с парижского шоурума.
Звичайно, на шоу грузинського кутюр'є чимало гостей чекало з особливим нетерпінням. У яскравих та продуманих до дрібниць колекціях одразу ж читається професіоналізм майстра та його обізнаність щодо найкращих трендів.
У Автандила работала первый раз. Было очень интересно. Ну, хочу сказать, что он очень ответственно м, относится к подбору одежды. У него примерка немножко дольше, но зато тщательно.
Очень приятно, что его пригласили открывать, да, так как он тут практически хозяин. Э, понравилось, я всегда, мне его стиль очень близок, то есть когда он даже в Украину еще приезжал, я всегда с удовольствием смотрела его коллекцию, потому что они настолько женственные, да, вот грузинский мужчина, который может вот воплотить вот эту женскую красоту в платье. М, Я поклонница его творчества, можно так сказать.
Ваші оплески. Грузинський дизайнер Автанділ Цквітянідзе.
Хроніки моди.
Стиль наступних дизайнерів можна впізнати безпомилково. Тетяна Земськова та Олена Ворожбіт є постійними учасницями модних конкурсів за кордоном. До вашої уваги елегантна та жіночна колекція із сонячної Грузії.
Хроніки моди.
Тетяна Земскова та Олена Ворожбит знову приємно потішили шанувальників моди. Дизайнери, які кожного сезону отримують схвальні відгуки критиків, представили фрагмент, як завжди, жіночної колекції. Цього літа кутюр'є пропонують модницям вільні довгі сукні зі строкатим принтом. А тим, хто віддає перевагу монохромній моді, чудово пасуватимуть яскраві жовті та червоні образи, майже такі ж яскраві, як і природа Грузії.
Она яркая, но совсем в другом стиле, то есть никаких ассоциаций, почти никаких ассоциаций. Вот там одно дерево, дерен.
Напомню это.
Вот это из нашей коллекции.
Я бы сказала, что есть ассоциации. С одной стороны ярко, с другой стороны сдержанно, как и здесь. Нельзя сказать, что здесь не яркая природа, но нельзя сказать, что она кричащая. Наверное, вот коллекция наша такая же.
Всі ми знаємо, як чудово можна поєднати червоний та білий кольори. Приміром, ось такі яскраві брюки бездоганно освіжатиме ніжний мережевний кардиган. В моді завжди варто дотримуватися балансу.
Настрой, конечно, был расслабленный, приятный, но все равно какие-то нервы были там за кулисами. Но когда грузины запели, о, все отлегло от души.
Это было, да.
Мы в Грузии, мы почувствовали это.
Ну, и красивая картинка.
И вот
Мы смотрели в окошко, красиво отраж-, отражение в бассейн и вообще ощущение такой безмятежной жизни.
Эдема, да.
А от вашому гардеробу невимушеності додадуть коктейльні сукні з натуральних тканин бежевого та чорного кольорів. Приваблюють комфортні та елегантні брючні костюми, тоді цей образ для вас.
Но если бы возможно было делать показы вот так вот, а, как бы основные, которые мы делаем на с-, на с-, м, Ukrainian Fashion Week, было бы здорово, потому что дает ощущение лета.
Бассейна, пальмы, да, расслабленность. Вот этот настрой добавляет, ну, то, что мы хотим передать в коллекции, да, лето. Вот тут уже есть эта атмосфера, и нам не нужно ее усиливать, она, наоборот, помогает.
Отже, модні покази завершились. Час завітати на зіркове афтепаті.
Хроніки моди.
Жодну вечірку навіть у найкрутішому клубі столиці неможливо порівняти з відпочинком на березі моря. Та ще й у компанії відомих дизайнерів. Розважаємося разом на афтепаті вартих п'яти зірок.
Хроніки моди.
Усі модниці були б у захваті від таких розкішних фешн-шоу та цікавих екскурсій в компанії зіркових дизайнерів. Втім, який же відпочинок без літніх афтепаті та запальних діджей-сетів? Перша вечірка за участі українських селебрітіс вже у розпалі. Грузинські вечірки для тих, хто знається на модному відпочинку.
Ми вибрали країну, яку зараз вважають перспективною. Країну, на якій цікаво працювати, країну, яка дуже по-дружньому, з величезною цікавістю ставиться до всього, що відбувається в Україні. І, безумовно, участь грузинських дизайнерів в Ukrainian Fashion Week також поставила останню крапку при виборі цієї країни.
Я написал буквально после э, пяти минут пребывания в Грузии о том, что я уже люблю эту страну, только потому что я увидел велосипедные дорожки в маленьком городе Батуми при проезде через центральную, и не только центральную часть города. Я сам катаюсь на велосипеде, этого очень не хватает в Киеве.
До речі, деяким з наших гостей не тільки розважатися, а ще й трішечки попрацювати доведеться. Дизайнер Настя Іванова вирішила спробувати себе у новому амплуа. Білявка завела публіку запальними діджей-сетом та відомими хітами.
Это был для меня эксперимент. Это будет музыка, от которой будет вся публика танцевать. Да? Вот у нас уже компания, которая настолько дружилась, и я старалась, ну, стараюсь подбирать треки, которые вот по вкусу будут каждому, чтобы все танцевали и все веселились.
Звістка про те, що українські дизайнери відпочивають у Батумі, облетіла, здається, все узбережжя країни. Тож тільки уявіть, на нашу яскраву вечірку завітав президент Грузії Михайло Саакашвілі. І вкотре ми переконалися, перед шармом українських жінок не можуть встояти навіть президенти.
Михаил Саакашвили был очень-очень душевным. Он, он тепло спросил, бывал, э, или была я раньше в Грузии, мои, значит, э, впечатления.
И я потом еще попросила, сказала, что да, можно я сфотографируюсь, потому что мне же никто не поверит. Он тоже, вы видели, он тоже согласился.
І ще один гість, відомий і в Україні шоумен Тато Баронян, теж не залишився осторонь українських розваг. Та що там казати, Тато навіть влаштував власну афтепаті для українців.
И это моя благодарность на все участники Fashion Week, что они были здесь, что все-таки я глубоко внутри еще украинец. Я не отказался от Украины.
Попереду ще багато цікавого: враження учасників проекту та відвертий виступ української співачки. А ось на останній афтепаті ми зустріли іще одну відому українку. Пам'ятаєте Іванну Мелай? Співачка та телеведуча вже рік мешкає у Грузії і, до речі, запрошує українців у гості.
Я дуже рада, що Ukrainian Fashion Games зараз відбуваються саме в Батумі. Я рада бачити всіх своїх друзів, е, Володимира Нечипорука. Я рада бачити всіх дизайнерів. Я вже тут рік. В мене тут і е, телепередача своя. Звичайно, я вже всю Грузію об'їздила, як із зйомками для програми, так і з концертами. Зовсім інша кухня, е, зовсім інше вино, інші пісні, інші танці. У кожному регіоні Грузії все інакше.
Прикро визнавати, але наша остання афтепаті добігає кінця. За кілька годин дизайнери зберуть свої колекції, гості спакують валізи, а сонячне місто Батумі залишиться далеко позаду. На щастя, приємні враження від незвичайного відпочинку зігріватимуть українських модників ще довго-довго.
Я якби хотів своїм друзям показати Грузію, а, мені здається, це вдалося.
Дружелюбная атмосфера, прекрасная кухня, замечательный воздух.
Я рада, що крім відпочинку і прекрасних показів, в такій довільній формі гарній, в мене відбулося ще пару цікавих розмов перспективних.
Як мінімум, це красиво, це цікаво, е, цікаво показати шматок е, сучасної української культури світові.
Грузинская атмосфера вообще, она заражает такой жаждой жизни.
Очень такая колоритная страна, вот, и вот они настолько вот грузины в душе, и это вот видно, ну, во всем.
მე მიყვარს საქართველო.
Хроніки моди.
На жаль, час на відпочинку минає дуже швидко. Грузинська гостинність у поєднанні з українською модою залишить незабутнє враження. А ми зустрінемось рівно за тиждень на каналі М один.